Привіт, друзі! Сьогодні я вам розповім про зміни у дві тисячі двадцять п'ятому році в Чехії. Отже, передусім планується впровадження низки змін, що стосуються іноземців, які приїжджають для роботи, навчання або проживання. Розпочну я з перетину кордону. НовіПравила перетину кордону система E E S. З дві тисячі двадцять п'ятого року в країнах Європейського Союзу, включаючи Чехію, запроваджується система EntryExitSystem E E S. Ця електронна система автоматично фіксуватиме в'їзд і виїзд усіх громадян країн, які не входять до ЄС, незалежно від того, чи потрібна їм шенгенська віза, чи діє безвізовий режим. Система не поширюватиметься на осіб із посвідками на проживання в країнах ЄС або довгостроковими візами. Якщо ви громадянин країни, яка має безвізовий режим з Чехією, то ці правила саме для вас, безвізових мандрівників. Ви можете перебувати в Шенгенській зоні, включаючи Чехію, до дев'яноста днів протягом кожного стовісімдесятиденного періоду. Це правило залишається незмінним у дві тисячі двадцять п'ятому році. Для короткострокових поїздок з метою туризму, відвідування родичів або ділових зустрічей віза не потрібна. Однак для роботи або навчання необхідно оформити відповідну візу чи дозвіл на проживання, навіть якщо в'їзд до країни здійснюється без візи. Для країн, які не мають безвізу, існують наступні правила. Ви повинні отримати відповідну візу перед поїздкою. Для короткострокових поїздок до дев'яноста днів необхідно оформити шенгенську візу. Для перебування понад дев'яносто днів з метою роботи, навчання або воз'єднання сім'ї слід отримати довгострокову візу або дозвіл на проживання. ДовгостроковаВіза видається на період, що не перевищує одного року і лише на строк, який підтверджує мету перебування. Що стосується робочої візи, то її отримати не так і важко. Один із найпростіших способів – це перейти на наш сайт, посилання буде в описі під відео, підібрати роботу, яка вам подобається, зв'язатися з нашим експертом та розпочати процес виготовлення робочої візи під ту роботу, яку ви обрали. Коли ви отримаєте візу, наш експерт вам допоможе та прокоординує вас до місця роботи. Спеціальний дозвіл на довгострокове перебування Z D P для осіб із тимчасовим захистом. Це ще одна важлива зміна. У дві тисячі двадцять п'ятому році особи, які перебувають у Чехії під тимчасовим захистом, матимуть можливість подати заявку на спеціальний дозвіл на довгострокове перебування Z D P. Цей дозвіл надасть можливість легально проживати та працювати в Чехії на триваліший період. Процес отримання Z D P буде окремим від процедури продовження тимчасового захисту. Спочатку необхідно буде продовжити тимчасовий захист, а лише потім виявити інтерес до отримання Z D P. Продовження візи толерантності.
Для осіб, які отримали візу з метою толерантності у зв'язку зі збройним конфліктом в Україні, важливо знати, що термін дії таких віз автоматично продовжено до тридцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Подавати заявку на продовження не потрібно. Це стосується лише віз, виданих після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Ну і на кінець нашого відео я хочу ще раз обговорити із вами загальні правила перетину кордону. При перетині кордону Чехії іноземні громадяни повинні мати дійсний паспорт, відповідну візу, якщо необхідно, та документи, що підтверджують мету поїздки, наприклад, запрошення, бронювання готелю, підтвердження навчання або працевлаштування. Рекомендується також мати медичне страхування, яке покриває весь період перебування. Зверніть увагу, що з впровадженням системи E E S процес перетину кордону може займати більше часу через необхідність реєстрації в електронній системі. Тому рекомендується планувати подорожі з урахуванням можливих затримок на кордоні. Ці зміни спрямовані на посилення контролю за міграційними процесами, забезпечення безпеки та інтеграцію іноземців у чеське суспільство. Рекомендується всім, хто планує поїздку до Чехії у дві тисячі двадцять п'ятому році, уважно ознайомитися з новими вимогами та підготуватися до їх впровадження. Друзі, якщо вам потрібна більш детальна консультація, то переходьте на наш інстаграм, посилання буде під відео, та напишіть нам. Також дякую всім за ваші лайки та коментарі. ПершаВіза. Робота за кордоном – це просто.